Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Так як з першого жовтня у нас починається опалювальний сезон, відповідно, можливо, хтось із вас ще не подав документи на призначення житлової субсидії, я хочу нагадати, що саме впливає, які показники на розмір житлової субсидії. Згідно чинного законодавства України, розмір житлової субсидії залежить від кількості людей у складі домогосподарства, які звернулися за призначенням субсидії. Це перший момент. Які ці люди, члени так родини, домогосподарства, отримують доходи. Наступний момент – це види житлово-комунальних послуг, на які ви претендуєте, на які потрібна підтримка з боку держави, розмір загальної та опалювальної площі, а також безпосередньо на який період вам буде призначатися субсидія. Це опалювальний сезон чи неопалювальний. Тому отакі основні чинники, які безпосередньо впливають на розмір вам призначеної житлової субсидії. Не е, втомлююся нагадувати, що якщо ви маєте складнощі, складну фінансову ситуацію і не можете сплачувати комунальні послуги, звертайтеся в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії. Якщо ви це зробите з першого жовтня по тридцяте листопада цього року, то вам буде субсидія призначена з моменту з першого жовтня, тобто з початку опалювального сезону. Якщо ви вже будете звертатися трішки пізніше, то відповідно субсидія буде призначена з моменту вашого звернення в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії.